Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Другий день жалоби у Дніпрі. Чотири десятки людей стали жертвами російського терору. Серед них вже троє дітей. Кількість загиблих, на жаль, може суттєво зрости, адже доля понад трьох десятків мешканців ще невідома. Їх і досі шукають під завалами. Як триває рятувальна операція та останні подробиці з місця трагедії в сюжеті Марка Ручки.
На цьому страшному відео перші хвилини прильоту по житловій дев'ятиповерхівці у Дніпрі. На кадрах видно, як здійнялась потужна пожежа, а на завалах стоять люди, які благають про допомогу. Третю добу з моменту трагедії і досі триває розбір завалів. З-під них продовжують діставати людей. На цих кадрах витягують тіло загиблого чоловіка, який 2 дні пролежав під бетонними плитами. Вже відомо, жертвами російського терору стали 4 десятки людей, але їхня кількість постійно зростає. Доля ще 33 мешканців невідома. Серед загиблих вже є троє дітей. Одна із жертв – дев'ятикласниця Марія Лебідь. Була вдома сама, коли пролунав вибух. Марія займалась бальними танцями, музикою та вивчала англійську. Під завалами знайшли тіло і дніпровського спортсмена, тренера з боксу Михайла Кореновського. Його дружина разом з дітьми вижили, бо перед вибухом якраз вийшли до магазину. Перед трагедією родина Сергія святкувала день народження, а жовта кухня, світлини якої розлетілись по всьому світу – це все, що лишилось від квартири Михайла. Вже протягом 3 днів до зруйнованого під'їзду сходяться сотні дніпрян. Приносять лампадки, свічки, дитячі іграшки та квіти на знак жалоби за загиблими. Більшості складно стримувати біль та емоції.
Это общая боль, это общий страх и ужас. Это невозможно пережить.
Это кошмар, это бить по жилым районам.
Очевидці ж, які приходять на місце і досі не можуть відійти від пережитого.
Сестра була всередині, ми зараз хочемо перевірити просто здоров'я і в цілому, тому що вона навіть не зрозуміла, що був вибух. Ну, така сила хвилі була.
Що контузило просто. Сусіди порізані з сусідньої квартири, і вона, і сусіди не могли вийти. Всі в будинок і заблокували двері тамбуру.
Загалом вдалося врятувати 39 осіб, травмовано понад 7 десятків. Тим часом у військовій адміністрації попередньо повідомили, вщент зруйновані 70 квартир, 250 пошкоджені частково. Наразі на місці трагедії працюють з півтисячі людей, з яких понад 150 – це рятувальники. Наразі відомо, що вдалося розібрати приблизно 80% завалів, утім про завершення пошуково-рятувальної операції ще не йдеться. Довкола ж розташували чимало наметів для надання допомоги постраждалим і тим, хто цілодобово працює над розбиранням завалів.
Це просто люди приносять.
Як багато
Приносять люди, ми просто. Дуже багато. І не тільки сюди, ще поряд є штурм, там ще більше речей.
Поруч і намети поліцейських, в яких люди можуть задокументувати ушкодження свого майна та з правоохоронцями пройти до квартири, аби забрати свої речі.
Можливость есть. Вот сейчас это сам пойдем добирать. Уже два раза добирали, еще нужно идти добирать.
Щодо подальшої долі зруйнованого будинку, вже йдеться про демонтаж усіх під'їздів, які знаходяться праворуч від місця обвалу.
Ну, я так вважаю, що нам потрібно буде демонтувати декілька секцій цього будинку, тому що, ну, там плити перекриття висять у повітрі. Ну, зараз розбираємося.
Людей, чиє житло постраждало внаслідок ракетної атаки, розселили по шелтерах. Рятувальна операція триває. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу.
Люди зі шматками бетону та заліза в тілі, які буквально дивом вижили. За останні дві доби до однієї з лікарень Дніпра шпиталізували понад три десятки постраждалих від ракетної атаки росіян. Восьмеро з них у тяжкому стані. Наразі медики борються за їхнє життя. Усі подробиці далі в матеріалі.
Одна із лікарень Дніпра. 2 доби минуло після того, як російська ракета зруйнувала багатоповерхівку. Сюди шпиталізували понад три десятки постраждалих.
8 з них вкрай важкі були, пішли на оперативні втручання, діставали з їх тіл великі шматки заліза, бетону, камінці. Робили все, щоб вони виживали,
Наразі у лікарні знаходяться 27 людей. Стан кожного, кажуть медики, поступово покращується. До того ж, лікарі допомагають не тільки постраждалим, а й їхнім родичам.
а й більш родичам. Підключились наші психологи, психіатри.
Робимо все можливе, щоб вони всі одужали.
Зараз медики борються і за життя 27-річної Катерини, кадри дивовижного порятунку якої облетіли усі соцмережі. Під завалами молода жінка провела понад 20 годин і навіть не могла кликати на допомогу, бо має вади слуху і мовлення.
Температура тіла була 31 градус. Зараз в реанімаційному відділенні їй краще, але ще казати, що вона видужує, зарано.
60-річна Людмила також одна із мешканок зруйнованого будинку.
Я нічого не чула, відчула зразу великий сильний удар.
Каже, перше, що відчула у момент трагедії – сильний удар по голові. Після відразу знепритомніла.
Ну, мабуть, втратила свідомість, бо відкрила очі, то висіла на козирку на маленькому, на дев'ятому поверсі. Було дуже страшно, звісно. Ну, я жива, значить, мене спасуть.
У Людмили черепно-мозкова травма. Травмовані ноги, які затисло бетонною плитою. Каже, досі не може до кінця усвідомити те, що сталося.
Мені навіть не зрозуміло, як це все зруйновано. У мене, не знаю, я не можу навіть це все осознати якось. Не знаю.
Юлія – онука Людмили. Каже, одразу після того, як дізналася, де саме стався вибух, поїхала на місце шукати бабусю. Знайти її допоміг раптовий випадок.
По якомусь случаю побачили відео, де вона живе на 9-му поверсі. Від нашої кухні залишилося буквально 50 сантиметрів кухні. Ми побачили на відео, що вона звідти машить рушником. І вийшло так, що це вона була.
Загалом через ракетну атаку росіян було травмовано 75 людей. 14 з них – діти. Врятувати з-під завалів вдалося 39 мешканців будинку. Доля ще 30 наразі невідома. На даний момент пошуково-рятувальна операція продовжується. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Висловили співчуття родинам загиблих та обіцяють притягнути до відповідальності усіх винних. Сьогодні на місце російського ракетного удару прибули генпрокурор України Андрій Костін та заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Головні тези, які були озвучені під час спілкування з нашими журналістами, дивіться далі.
Черговий теракт – воєнний злочин проти цивільних. Так назвав російський ракетний удар по житловому кварталу Дніпра генпрокурор України Андрій Костін. Слідчі упевнені, у Дніпрі окупанти застосували той самий тип ракет, яким знищили ТРЦ в Кременчузі та житловий будинок на Одещині.
Ця зброя, ця ракета, вона має надшвидку швидкість, є практично гіперзвуковою. Її дуже складно відслідкувати. Вона не призначена для таких випадків.
Вона не є точною. Жодного воєнного об'єкту поруч.
Генпрокурор додав, слідчим достеменно відомо, хто давав наказ на пуск. До застосування цієї смертоносної ракети може бути причетний один і той самий полк дальньої авіації РФ. Відтак, такі теракти, вочевидь, повністю підтримуються військово-політичним командуванням країни-агресора.
За акт агресії має бути покарання для вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. І це покарання можливо тільки через спеціальний міжнародний трибунал.
Також на місці ракетного удару побував й заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. З очільниками міста та області обговорювали питання відбудови багатоповерхівки та розміщення постраждалих.
Скористалися розселенням тільки 14 осіб, але ми готові до розселення багатьох, декілька сот осіб, і це не проблема, і це можна збільшити цю кількість також. Надається вся необхідна допомога по тимчасовому закритті вікон, це ОСБ та плівка. Ми будемо і далі допомагати, буде рішення і міської, і обласної влади щодо матеріальної допомоги усім сім'ям і загиблих, і усім, хто втратив своє житло.
Загалом в будинку пошкоджено або повністю зруйновані понад 200 квартир. Розбір завалів може тривати ще до тижня. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Розбирають завали, приносять їжу та речі. Тисячі дніпрян після ракетного удару по висотці на Перемозі вмить згуртувалися та примчали на допомогу. В перші години після вибуху розчищати шлях рятувальникам до епіцентру стали навіть діти. Благодійні фонди масово розгорнули намети для допомоги постраждалим. Наш сюжет про надзвичайних дніпрян, які свою ненависть до ворога конвертували у неймовірну єдність.
14 січня, перші години після влучання російської ракети в житловий будинок. Сотні дніпрян допомагають рятувальникам розбирати завали буквально по камінцю. Крок за кроком шукають постраждалих. Містяни розчищають дорогу для важкого транспорту та екстрених служб. Та разом з рятувальниками прибирають потрощені автівки. Допомагають навіть діти. Ці відео активно ширяться мережею. Маленька дівчинка збирає сміття. Разом з нею й Олексій. Він з родиною чи не одразу після вибуху приїхав допомагати.
Я допомагаю нашим спасателям, які Разбирают камни.
Навпроти постраждалого будинку в першу годину після трагедії розгорнули гуманітарний хаб. Люди вже третій день привозять їжу та речі. Лише подивіться на цю гору коробок. Це теплий одяг, який дніпряни привозять з різних куточків міста для постраждалих. Тут близько півсотні коробок з різним одягом для дітей та дорослих. Та щохвилини містяни приносять ще більше речей, їжі та медикаментів.
Свитера, упаковка трусиков и новая шапка детская со снега. Спасибо большое.
Это все сложено людьми. Ми тільки все, бачите, детські підгузники, видите, крупи. Ми все, бачите, чаї, все розпакували. Все, що приносили в кульочки по одній єдиниці, ми згортували.
Допомогти чим може, вирішила й пані Наталія. Сьогодні вона принесла два пакети теплих в'язаних шкарпеток.
Когда был карантин на коронавирус, я сидела дома, вот вязала носочки, потому что, ну, надо было чем-то заниматься. А тут такое случилось. Бедные люди в холоде сидят, я думаю, может, помогут. Ми повинні гуртуватися, і якщо ми будемо разом, то ми все переможемо, і ми сильні.
Благодійні фонди «Просто неба» розгортають пункти прийому та передачі гуманітарної допомоги усім постраждалим. Волонтерка Дана розповідає, одразу після страшної звістки збиралася їхати розбирати завали, але людей там вже була неймовірна кількість. Тому її фонд вирішив роздавати їжу та речі. Дівчина каже, добре знає, як це – втратити все. Адже 10 вересня російська ракета зруйнувала і її 30-річний сімейний бізнес.
Коли горе случилось в мене, люди допомагали донатами, підтримкою, так далі. І я вважаю, що це мій обов'язок зараз допомогти тим людям, які допомагали мені.
Вже третій день тут постійно працює польова кухня. Розгорнули також намети, де люди можуть взяти гарячий чай або їжу. Тут навіть готують перші страви.
Суп це буде або борщ, або розсольник. Потім ще привезуть гарячі бутерброди. Тобто будемо намагатися всіх зігрівати, бо я розумію, що треті сутки всі вже наїлися цієї сухомятки, треба поїсти по-людськи.
Марина каже, таких масштабів допомоги від небайдужих дніпрян навіть не очікували.
В інших містах, коли б були такі прильоти, не було стільки людей, стільки, котрі приносили. Тут просто несли, несли, несли. І ми зрозуміли, що люди приносять не просто їжу, вони приносять свою частичку допомоги.
Постраждалих від ракетного удару підтримують й українські бренди. Взуття, одяг, білизна та навіть побутова техніка – усе це абсолютно безкоштовно готові віддати тим, хто лишився без майна. Отримати продуктові набори, засоби гігієни та речі першої необхідності можна й у благодійних фондів та в шелтері. На вашому екрані адреси, куди можна звертатися.
Ми непереможні, ми непереможні.
Ви краще, а ви краще, а ви краще. Ми без вас би нічого не зробили.
А ні, ми гуртом краще.
100%.
Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І вкотре під прицілом окупантів Нікопольщина. Сьогодні вночі росіяни кілька разів обстріляли район з важкої артилерії. Щонайменше 15 снарядів прилетіли у Марганецьку та Червоногригорівську громади. Понівечені півтора десятка приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Люди, на щастя, не постраждали.
Понівечені з півтора десятки приватних та будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід.
Українські військові, яких навчатимуть працювати з «Петріот», вже прибули у США. Британія зголосилася передати Україні 12 танків «Челенджер». Перші 4 поїдуть негайно, повідомляють світові ЗМІ. Тим часом росіяни не припиняють терор цивільних. Вночі вдарили ракетами по Запоріжжю. Постраждали діти. Сьогодні ж зранку обстріляли Херсон. Принаймні одна людина загинула. Докладніше про чергові злочини ворога та ситуацію на фронті дивіться далі в сюжеті.
Пошкоджені будинки місцевих, є руйнування цивільної та промислової інфраструктури. Російські терористи вдарили ракетами по Запоріжжю. Троє людей поранені, заявляють у міськраді. Серед них двоє дітей 19 і 15 років. Сьогодні вранці під ворожий вогонь потрапили й житлові квартали Херсона, будинки та інтернат. Загинула жінка.
Вот выход через батарею. А вот она, кстати.
Також в мережі з'явились страшні кадри з Мар'їнки. Бої за неї тривають ще з 2014-го. Окупантам й досі не вдається встановити контроль над містом, яке фактично повністю знищене обстрілами. На лінії фронту найгарячішою точкою лишається Соледар. У Генштабі закликають не спекулювати на тему контролю за містом. Тривають важкі бої, напружена ситуація й в Бахмуті.
Більше артилерія, міномети, там РСЗО, штурмова авіація. Знову намагаються масами піхоти, як і в Соледарі, проламати оборону. Але Бахмут тримається, Бахмут стоїть.
На Луганщині ЗСУ зупинили чергову спробу контрнаступу ворога по напрямку Сватове-Кремінна. В ОВА заявили, Сили оборони України крок за кроком звільняють наші землі.
Так само важко, метр за метром, але просуваються вперед Сили оборони України, наносять вогневе враження постійно. В них там щодня в окупантів гине десятками просто особовий склад, і кожного дня декілька одиниць важкої техніки так само знищуються.
Також минулої доби українські захисники відбили ворожі атаки біля 16 населених пунктів, уразили 15 районів окупантів та їхні засоби ППО.
Українська авіація протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по його засобах протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили один пункт управління, 6 районів зосередження живої сили та військової техніки, один склад боєприпасів та один засіб радіоелектронної боротьби ворога.
Наші ж воїни успішно приземляють авіацію ворога. У мережі з'явилось емоційне відео роботи наших сил протиповітряної оборони – знищення чергового російського літака.
Ціль параметрів, розрахунок, пуск. Подрив, ціль знищена, вузький приключи.
А ось так воїни 28-ї окремої механізованої бригади збивають ворожий безпілотник. А на ракетний удар по житловій висотці у Дніпрі вже відреагували у Євросоюзі та вкотре закликали зупинити і покарати Росію. А американські ЗМІ опублікували відео, як у США прибули українські військові. Вони навчатимуться керувати сучасною системою ППО «Петріот», яку США має намір передати Україні. Також британські журналісти заявляють, прем'єр-міністр Ріші Сунак схвалив план відправки до України 12 танків «Челенджер». Перші 4 машини мають передати негайно. Інна Лисак, Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Розміновують не тільки населені пункти, а й водойми. Внаслідок бойових дій окупанти лишають по собі безліч нездетонованих боєприпасів не лише на землі, а й під водою. Рятувальники із сусіднього Запоріжжя показали, як працюють піротехніки-водолази. Зокрема, ДСНСники знешкодили ракету, яка впала в озеро під час ворожого обстрілу на Різдво.
Спецтехніка та відповідна екіпіровка. Рятувальники демонструють, як працюють під водою, аби знешкодити російську ракету, яка дивом не здетонувала. Снаряд впав в озеро в результаті чергового обстрілу окупантами Запоріжжя. Спочатку провели попередній огляд дна водойми. Потім водолази-піротехніки занурювались в озеро, аби безпечно вилучити та знищити залишки снаряда від реактивної системи залпового вогню «Смерч».
І за криги прийшлося випилювати лід, щоб водолаз зміг погрузитись та обстежити акваторію дна озера.
Для українських рятувальників робота ускладнилась в декілька разів. Попри побутові пожежі, наслідки негод, на плечах наших героїв ліквідація результатів обстрілів, розбір завалів та розмінування. За неосяжну і неймовірно складну роботу надзвичайникам дякують українці.
По-перше, здоров'я їм, тому що робота дуже важка в них. Ну і Головне, щоб живі були. І все. Це саме головне. Їхні сім'ї, вони.
Дякуємо, що обезпечили наше озеро. Тут діти купаються. Дякуємо, велике спасибі. Все буде Україна. Героям слава!
В ДСНС нагадують, прості правила безпеки рятують життя. Усіх, хто натрапив на підозрілий предмет, закликають одразу ж повідомляти про знахідку до служби порятунку за номером 101. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Кіборги вистояли, не встояв бетон. Вислів, який увійшов в історію разом із подвигом наших бійців. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Бої там тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015, тобто 242 дні. В обороні також брали участь волонтери і медики, тому сьогодні вшановують і їхню пам'ять. 11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. І наостанок про погоду. У вівторок в Дніпрі очікується мінлива хмарність, 3 градуси тепла в день та мінус 1 вночі. Атмосферний тиск становитиме 755 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе та своїх близьких.